Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Чи піде Європа на доволі неприродний союз з Китаєм, затиснута політикою Америки, яку проводить президент Трамп в Білому домі? Ми вже бачимо перші сигнали того, що ще вчора виглядало би абсолютно нереалістичним. Все почалось після того, як Трамп повернувся до овального кабінету, і в квітні він ввів нові тарифи проти Китаю і ще низки країн, так званий День визволення. Да? Він вийшов до Розарію Білого дому і показав таку от табличку велику, де по кожній країні було записано від десяти відсотків, по-моєму, до сорока шести чи сорока семи відсотків. Китай в результаті не тільки цього дня визволення, наступних днів отримав тариф в розмірі сто сорок п'ять відсотків. Правда, США потім пішли на поступки і знизили його до тридцяти відсотків на дев'яносто днів для того, щоб дати час для проведення перемовин. Китай, в свою чергу, знизив до десяти відсотків із ста двадцяти п'яти, які він вводив у відповідь. Але Пекін, окрім всього цього, жорстко обмежив експорт рідкоземельних металів і магнітів. І оце дійсно було дуже боляче. І це миттєво вдарило по Європі. Нові правила передбачали складну систему ліцензій. Заводи ризикували зупинитись. Не було сировини для електромобілів, пральних машин і багато чого ще, тому що ці рідкоземельні метали, вони потрібні практично в усій сучасній технологічній економіці, промисловості. До речі, саме тому українська рідкоземельна угода з США має таке велике значення навіть геополітичне, не тільки економічне і технологічне. Європейські чиновники почали бити на сполох. Єврокомісар Марош Шефчович зустрівся з міністром торгівлі Китаю Вань Вентао, і це було минулого тижня в Парижі. І він чітко сказав, проблема критична, потрібно або зняти контроль з цивільних товарів, або дати компаніям довгострокові ліцензії, ну, в нормальному режимі, бо ми ж Європа, ми не Штати, та, а Китай діє дуже в цьому сенсі стратегічно. Паралельно європейський бізнес стиснув напряму. Вони просили створити зелений коридор, окрему таку швидку процедуру для надійних компаній. І зрештою, що цікаво, Китай погодився. В суботу пройшла офіційна заява, що Пекін готовий пришвидшити ліцензування для деяких європейських компаній. Проте поки що деталей немає, які компанії підпадають, наскільки швидко будуть видавати дозволи. Поки що невідомо. Один з європейських менеджерів в Пекіні попереджає, що затримки все одно будуть, заявок тисячі, і взагалі система перевантажена. Але в будь-якому разі це позитивний сигнал і, по суті, Китай натякає Європі про те, що він готовий до співпраці і, так би мовити, розкриває обійма в той час, коли Дональд Трамп наполягає на політиці протекціонізму. Єврокомісія відреагувала стримано. Кажуть, це стратегічно важливо, але тепер головне, як це буде працювати на практиці. Шефчович прямо заявив, що потрібно системне рішення, інакше конфлікти будуть повторюватись. А рідкоземельні – це лише одна з складових пазлу, тому що Євросоюз і Китай, вони ще з'ясовують стосунки щодо тарифів на електромобілі, на французький коньяк. Китай планує оголосити результати розслідування щодо бренді, а переговори щодо китайських електромобілів теж знаходяться на фінальній стадії. Я розповідав вам, що вони запроваджували там митні тарифи до п'ятдесяти відсотків на китайські електрокари, тому що Китай субсидіює їх виробництво через податкові стимули і знижки, через дешевші кредити, через прямі там субсидії, через багато інших механізмів підтримки власного виробництва, що є такою дуже просунутою економічною інженерією. І все це на фоні ширшого геополітичного протистояння, тому що Китай стурбований, що Європа приєднується до американських обмежень на мікрочипи і технології. Вань Вентао закликав Євросоюз зберегти відкриту торгівлю з Китаєм, особливо в цій галузі хай-тек, тому що це дуже чутливо для Китаю. Ну і нарешті ще один важливий момент. В п'ятницю Трамп заявив, що в Лондоні стартує новий раунд переговорів між США і Китаєм. І це може зменшити напругу. Або ж може її ще більше підігріти, тому що це <laughs> Трамп. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати ваші думки під цим відео. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні, а це важливо. Дякую.